У цьому відео розглянемо послугу відрахування протягом року. Для того, щоб відрахувати учня, перейдіть до розділу «Доступні послуги». Оберіть послугу «Інформація про здобувачів освіти», потім виберіть «Відрахування протягом року». Оберіть учня, чий освітній профіль потрібно відрахувати, і натисніть «Далі». Оберіть причину відрахування, відповідно до якої учень залишає заклад. Ми розглянемо відрахування за заявою батьків і знову натисніть «Далі». Заповніть такі поля: прізвище, ім'я, по батькові заявника, тип відносин з дитиною, контактний телефон заявника. Позначте галочкою ознака пред'явлення документу, що посвідчує особу заявника. Внесіть дату подання заяви. Натисніть «Далі». Заповніть такі поля. Рішення по заяві. Оберіть «Відрахувати» або «Відмовити у відрахуванні». Якщо ви обрали «Відмовити у відрахуванні», вкажіть причину відмови. Заявник відкликав заяву. Також вкажіть дату прийняття рішення. Після цього натисніть «Далі». Внесіть номер наказу, дату відрахування, дату наказу, підставу наказу, запишіть відповідно до типу відрахування. Підпишіть наказ про відрахування своїм КЕП юридичної особи. Після успішного завершення процесу інформація з'явиться у розділі «Мої задачі», «Виконані задачі», що підтверджує збереження всіх оновлених даних. Скануйте QR-код для доступу до всіх матеріалів. Дякуємо, що допомагаєте робити освіту цифровою.